П'ятьох кримськотатарських заручників вивезли до тюрем вглиб території Росії. І це лише упродовж цього місяця. За даними громадського об'єднання «Кримська солідарність», бранця з Акмесджита Раїма Айвазова, засудженого росіянами до 17 років колонії за нібито тероризм, етапували до північної в'язниці у селищі Ікса. Після початку етапу 29 червня лише 30 липня він вийшов на зв'язок із рідними. Тим часом кілька днів тому пішов з життя батько Раїма Айвазова. Туди ж за понад 2000 кілометрів від рідного Криму 11 липня перекинули й Владлена Абдулкадирова. Його також схопили в Акмесджиті під час наймасовішої ФСБшної облави за час окупації Криму. За порожніми звинуваченнями кримця позбавили волі на 12 років, звинувативши у нібито спробах повалення російської влади. Майже за 1000 кілометрів південніше тепер утримують Різу Омєрова. Кримськотатарського бранця з Карасубазара цього місяця етапували з колонії Мінусінська до Чувашської республіки. Кримця, незаконно засудженого окупаційним російським режимом до 13 років неволі за звинуваченнями у тероризмі, вдома чекають четверо маленьких синів. Батька Різи Омєрова Енвера везуть до колонії міста Йошкар-Ола за трохи більше як сотню кілометрів від поневоленого сина. 63-річного кримця, який потребує термінового медичного огляду, цього місяця вивезли з колонії Владимирський Централ. Рішенням Південного окружного військового суду Ростова-на-Дону він має каратися 18 років в умовах суворого режиму. Закиди традиційні для російських нелюдів, нібито тероризм і спроба повалення російської влади. Зі ще одним етапованим кримськотатарським заручником немає зв'язку. Ремзі Бекірова вивезли з в'язниці Єнісейська ще 4 липня, але де він зараз, невідомо.